Я вітаю вас, козероги! Давайте з вами разом зробимо для вас прогноз на травень місяць 2024 року. Буде дуже цікавий місяць, що стосується вашої творчості, вашої закоханості, ваших таких дуже приємних відчуттів. Слухайте уважно, я Алла Бережна, астропсихолог, записую для вас відео, а ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я вам вже дуже вдячна. Отже, закінчили ми квітень місяць, в якому пройшли всі ретроградності, коридори, затемнення, все таке інше, різні катаклізми можливі. І рухаємося далі. Але що ми можемо взяти дуже цінне на кінці квітня, сталося таке дуже важливе поєднання. 21 квітня Уран поєднався з Юпітером у знаку Тілець. І для вас, козероги, це п'ятий дім. І це про все новітнє, це про все таке незнайоме, напевне, для вас. Це про розширення якихось зовсім нових ідей. П'ятий дім – це про вашу творчість, це про все те, що дає піднесення вам, вашій душі. П'ятий дім – це все те, що нам дуже приємне для нашого серця, для наших відчуттів. Це коли стан закоханості. Ми можемо бути закоханими в людей, можемо любити дуже своїх дітей, свою творчість, наше хобі, все те, що нам доставляє дуже приємні моменти. Отже, тут ми відчуємо розширення в цій сфері, або ми своє хобі винесемо на поверхню і покажемо іншим людям, або будемо радіти за наших діток, або народяться у вас нові дітки, ви захочете народити нових діток, внуки. Це те, що ми можемо народити в цей світ, відтворення нас самих, це про п'ятий дім. Ще дуже важливо, що у травні, весь місяць травень, Марс буде знаходитися в знаку Овен, а для вас це четвертий дім. А четвертий дім – це про нашу сім'ю, про наш будинок, там, де ви живете, там, де вам комфортно, там, де ви відчуваєте стан такої безпеки, захищеності, де ви щасливі, де ви можете прийти, розслабитися, де ви відчуваєте гармонію, баланс в собі. Отже, в цей місяць там буде знаходитися Марс, а це про результативність і взагалі це про якусь дієвість. Я так думаю, що ви в цей час вже точно собі поставите крапки над «і» і зрозумієте, де ви все-таки хочете жити. Ви оберете точно собі ваше місце проживання. А якщо ви вже це знаєте давно, то ви наведете якийсь лад в своєму будинку, в своїй родині, в сім'ї. Це також може стосуватися наших батьків, можливо, щось стане зрозуміле, тому що по Марсу це проявленість, це така дуже активна енергія, результативна. І в цей час Або народиться нова ідея, ви захочете кудись переїхати в майбутньому, тому що тут і про народження нового по Овну, або оновлення в тому місці, де ви вже проживаєте. Або ви захочете купити нову нерухомість. Це також сюди, по Марсу у четвертому. Можливо, народиться ідея взагалі тільки створити свою власну сім'ю. І ви побачите ці можливості, і ви побачите таку картинку, якою ви хочете бачити свою сім'ю. Ви побачите нові такі бажання, ваші мрії про сім'ю, натхнення відчуєте. По Овну відчуєте таке натхнення це зробити, це створити. Можливо, побудувати свій власний дім, це також сюди. Дуже багато таких креативних ідей, тому що пов'язано з п'ятим домом, де про креативність і про творчість. І ще важливо, 2 травня Плутон піде ретроградно, знову почне вже опрацьовувати вашу сферу заробітків, доходу, своєї самоцінності, взагалі розширення свого такого внутрішнього контейнера. Другий дім – це такий наш внутрішня ємкість, така контейнер, і що ми можемо туди помістити? Помістимо те, наскільки він широкий. І отже, Плутон ці найближчі 20 років буде розширювати цей ваш простір внутрішній, щоб туди поміщалося більше. І при цьому, щоб зростала ваша самоцінність, самооцінка, ваші фінанси, щоб зростали, накопичення, здобутки. Взагалі для вас, козероги, найближчі 20 років – це такі стани неперевершені. Не всім так випадає в цьому житті, що Плутон пройшов по другому дому і зробив там трансформації і реформації. Ще цікаве, у нас 8 травня новолуння відбудеться знову ж в Тільці. І знову про ваш п'ятий дім. Як я вам казала, новолуння в Тільці – це взагалі він розширює всі такі матеріальні стани. Знову ж таки, про накопичення, про гроші, про заробітки. І для вас це п'ятий дім. Я так вважаю, що за допомогою своєї творчості, за допомогою своїх творчих проєктів ви зможете вже отримувати достатньо високі кошти. А можливо, нагороди, а можливо, подарунки взагалі, якийсь обмін якимись ресурсами, достатньо цінними, для того, щоб ви відчули таке задоволення. Це також п'ятий дім і про розваги, можливо, ви кудись поїдете, можливо, будете на якихось то святах, на якихось то вечорах, де будете відчувати себе такою зіркою, і вам будуть дуже ці приємні стани. П'ятий дім – це взагалі самий такий приємний дім щастя і задоволення. Це також всі такі ігрові моменти, де ви зможете грати як зірка, як актриса або актор. І творчі такі амплуа, де ви зможете проявитися.
як творча особистість. І новолуння – це про новий досвід. Тобто в цій сфері ви здобудете якийсь новий досвід, отримаєте. З 8 травня, як я сказала, козероги. Далі, 13 травня у нас Сонце поєднається з Ураном і знову ж таки в Тільці. Знову ж таки ваш п'ятий дім. Новий імпульс. Уран – це все несподіване, це все новітнє. Можливо, ви сюди застосуєте до своєї творчості якісь новітні технології, взагалі робота зі штучним інтелектом, робота в інтернеті, якісь такі віртуальні зв'язки. І Уран – це взагалі такий реформатор, це аватар і революціонер. Можливо, ви з чимось не згодні, ви захочете в цей час отримати таку свободу, незалежність, відірватися від якихось оков. Можливо, ваші кохані вам сприяють в тому, що ви відчуваєте якісь кайдани на своїх ногах, якісь ланцюги. Ви захочете звільнитися, і ви звільнитеся. Це також про подарунки, про отримання якісь то ресурси. І ви будете цьому радіти. Те, що накопичили наші пращури і придали вам це успадкування. Теж якесь ремесло, якась творчість, творчі процеси, якийсь талант. Ви відчуєте це саме в цей час. Також це діти, може бути дитяча поведінка якась у вас самих. Але нічого, це радість, це задоволення. Будьте щасливими, як діти, радісними і творіть. 18 травня поєднаються дуже потужні планети. І Юпітер, і Уран, як я вам казала, і Сонце. І туди ще доєднається Венера. І все це буде у знову ж Тільці, і знову ваш п'ятий дім, про який я вже багато раз вам сказала. Радість, щастя, закоханість, приємні стани, задоволення, якісь ситуації дуже такі чуттєві, як свято. В душі будете відчувати стан свята. І тут уже про вашу таку щасливу зірку. Можете спіймати як золоту рибку в цей час. І ще ці всі планети, вони дадуть секстил на Нептун. Нептун – це про нашу професійну діяльність і це про популярність. Ви зможете в цей час стати такою популярною особистістю через вашу творчість, або ж, як я сказала, через дітей і через все таке приятне, приємне, що ми можемо народити в цей світ, передати. Щастя, баланс, гармонія по Венері – це взагалі відчуття такої приємної, такі відчуття радості, щастя. А 20 травня Сонце вже переходить в Близнюки. Для вас це шостий дім. Шостий дім – це про наші такі психологічні стани, про наше здоров'я, ментальне, психологічне, фізичне. Сонце – це взагалі принесе новий імпульс. Якщо ви, не дай Бог, хворіли, ви можете в цей час вилікуватися, можете відчути нові зовсім інші стани здоров'я, тому що сонце – це про здоров'я.
І, можливо, займетесь спортом, можливо, підете на якісь курси, звернетесь до психологів, щоб опрацювати якісь свої стани. І це дуже добре. По сонцю робіть це. Також це про служіння іншим людям. Можливо, у вас з'явиться таке бажання комусь допомагати, комусь служити, або нянею працювати, або в медицину підете, або щось нове будете вивчати, якісь курси психологічні, щоб потім самі ви змогли допомагати іншим людям. Психологічну допомогу. Це, можливо, якісь і ретрити, можливо, якісь зібрання людей для того, щоб пізнати себе побільше. А коли ви пізнаєте себе, ви пізнаєте цей світ, і вам легше жити. А 23 травня іще й Венера перейде в ваш шостий дім, тобто в Близнюки, і ви взагалі відчуєте такий стан щастя, щастя, балансу, гармонії. Взагалі Венера – це сама така мила, добра планета, і в цій сфері здоров'я, служіння, психологічного стану ви відчуєте щастя і радість. А 23 травня відбудеться повня в Стрільці. Для вас це 12-й дім. 12-й дім – це про якесь завершення якихось процесів. А повня в Стрільці – це про тріумф, це про такий піднесений стан, таке енергія збудження, багато емоцій. Ви відчуєте в плані чогось завершення, або завершать якісь процеси вас. Ви отримаєте, можливо, якісь винагороди, дипломи, що ви довго навчалися, і в кінці до кінців ви це завершуєте. Завершуються якісь процеси, можливо, ви отримаєте документи для переїзду, для того, щоб побути в дальніх землях. Це також 12-й дім. Почати щось нове вивчати, зустрітися з якимись авторитетними людьми. І також відчуєте цю енергію підняття, такої радості. Стрілець – це ж також про у нього управитель Юпітер, це про все нове, це також про переїзди, про еміграцію. Можуть вирішитися ці питання. Або якісь ще питання у закритих організаціях. Можливо, ви попадете в якусь закриту організацію і отримаєте розширення для себе, познайомитесь з авторитетними людьми. Організації це може бути і налогова, може бути поліція, можуть бути закриті структури, якісь медичні, ну, образотворчі, але такі, якби трошки які вскриті, які не зовсім такі проявлені на світ. Можливо, гуру зустрінете, а можливо, також про щось, якісь духовні навчання. Тут ви отримаєте розширення, і це буде дуже добре для вас.
Також ще, що цікаве, у нас Юпітер перейде в Близнюки, і знову ж таки в шостий дім, перейде він 26 травня і знову опрацює сферу вашого здоров'я ментального, фізичного, психологічного. Підніметься ваша самооцінка, самоповага. Це про повагу до інших і до вас самих. Юпітер – це розширення, розвиток, це така сенсорна оцінка в нього дуже висока. Ви побачите простір у дуже більш таких радужних тонах, тому що Юпітер, він розкриває всі 7 органів почуття. Ви побачите цей світ дуже прекрасним, оцінюйте його високо, ставтесь до нього з позитивом, тому що мінуси у Юпітера – це зневага, це занижена самооцінка, це така суб'єктивна оцінка, і потім виникає негатив. Коли ми все негарно оцінили, нам щось не подобається, ми самі попадаємо в негативний настрій. А в плюсі все приймайте, все як є, все дуже добре, будьте вдячні, дякуйте за те, що з вами трапляється, будьте щасливі, я вам бажаю всього найкращого в травні, козероги, і до зустрічі!